Клубна команда. Хто і що робить? Менеджмент і атмосфера. Це база тім-менеджмент. Як не робити все самому, як побудувати добре організовану команду з посвячених людей, в якій все працює як годинник? В цьому відео ми поділимося з тобою класними ідеями по делегуванню і створенню команди, як мудро будувати та лайфхаки, як примножувати команду. Для ефективного проведення клубів важливо мати команду, що складається з кількох ключових ролей, і кожна з яких має свою специфіку. Перше – це координатор події. Це людина, яка відповідає за організацію клубу, управління програмниками, креативною командою та технічним забезпеченням. Координатор може провести програму самостійно або ж розподілити завдання серед інших. У випадку невеликої команди координатор може виконувати декілька ролей одночасно. Друге – програмники та креативна команда. Це люди, які відповідають за основний контент клубу, створення ігор, впровадження істини та організацію ігор. Вони генерують ідеї для програми та допомагають проводити ігри, а також викладають істину, роблячи клуб цікавішим та змістовнішим. Третє – медіакоманда. Це команда, яка має два напрямки. Технічний бік. Люди відповідальні за проектори, світло, мікрофони та колонки під час клубу. Фото та відео. Це відповідальні за створення медіаконтенту, який можна використовувати для соцмереж. Один член команди може відповідати за обидва напрямки, але також можна залучати учасників клубу для зйомки на їхні телефони, щоб потім створити контент. І четверте – це лідер гостинності. Ця роль полягає в організації атмосфери на клубі, підготовці смаколиків та забезпеченні комфортного спілкування. Лідер гостинності також відповідає за інвентар, наявність води, стаканчиків та інших необхідних матеріалів. Також варто пам'ятати, що ролі в команді вони можуть змінюватися залежно від потреб клубу. Якщо ж у вас невелика команда, то можна комбінувати функції між різними людьми. Лайфхаки для поповнення та зміцнення команди. Перше – це анонсування потреби. Просте повідомлення про те, що ваша команда потребує допомоги, може залучити нових людей. Важливо розповідати про вашу діяльність та плоди, які це приносить для Царства Божого. Запаліть людей ідеєю стати частиною команди і служити разом з вами. Друге – інвестування в учасників. Кожен учасник клубу – це потенційний лідер. Важливо дивитися на них не лише як на гостей вашого клубу, а як на частину вашої команди. Заохочуйте їх допомагати в організації.